триста вісімдесят шостий день в Канаді, нуль четверте нуль сьоме двадцять четверте. Сьогодні четвер, і сьогодні вихідний четвер в мене. Класний четвер. Зранку я прокинув. Зараз е, тільки друга дня. Але я вже записую відео, бо наступна частина в мене буде busy. Прийду пізно, напевно, і буде не до відео. А зараз хочу записати, бо ще я посилочку отримав. Виспався я сьогодні. Спав до десятої з чимось. Е, гарно виспався, прокинувся і почались дзвінки. Подзвонив до мене, хто перший до мене подзвонив? Мама написала повідомлення, отримала довідку про несудимість. Там мені в Україні зробили, дуже хороша адвокатша, допомагає багатьом військовим вирватися з цього. Е, і це, вона от мені відправила, мама відправила мені фото, все файно. Е, далі з роботи подзвонив до мене Алекс, і шеф був з ним. І питається, що там smoke detector, поміняли вчора? Я кажу, поміняли. Якраз прийшов з Мірком е, майстер, і він зняв, я йому, я виходжу з ліфта, він вже зняв. Я якраз поставив назад, але він поміняв не той. Цікаво вийшло, бо помилка дотепер висить. Кажу, ну то що, треба другий поміняти, значить, там їх два на поверсі. І таке, no problem. Поговорили ми за то, кажу, в будь-який час дзвони, питайся, все, що треба. І так і було. Подзвонив там, питався за одну квартиру, мені подзвонили, треба її фарбувати, перенесли з десятої на десята тридцять. Кажу, no problem, подзвонив Алексу, все. Подзвонили мені з офісу. Подзвонила мені одна дівчина, вона там недавно працює, і каже, що там, як справи? Кажу, добре, я сьогодні вихідний. І вона тільки почула вихідний, о, sorry, sorry, я не знала, там цей. Я кажу, та нема проблем, питайся, що хочеш, по телефону я можу говорити, ти більше що, ці навушники. Ходиш собі, робиш все, все, що треба, і розмовляєш. Ні, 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 тут в них, якщо людина вихідна, стоп, ніхто до них не дзвонить. Не питається. Кажу, краще спитайся у мене, бо я тут по тих будівлях знаю все. До кого будеш дзвонити? До Чака ще вже тут, не знаю, вже два тижні його тут не було, він вже зовсім закинув цей будинок, бо знає, що я тут все роблю. Ні-ні-ні, не терміново. Вона там щось хотіла запитати, напевно, по appliances, по техніці. І перенесе, завтра запитає, нічого страшного. Отаке от. Е, далі, далі, що? Андрюхина теж довідка прийшла, адвокат питається, що відправити. Кажу, відправити, краще вона буде в моєї мами. І якщо треба буде, то вона відправить куди треба. Але я знаю, що заберуть мої і його разом це зручніше. Так що вона відправила його. Подзвонив йому, він радий, добре, що зробили, і таке от. Поговорили. Артур сьогодні мій roommate, е- покер грав, виграв, задоволений, поки я спав, він грав, виграв купу мільйонів, задоволений капець. Пішов зараз гуляти, не гуляти, а оформляти собі проїзний квиток. Чи Fire Entry, щось він там пішов робити. І його нема.
Я, а, сьогодні я ще продав ліжко. Три ліжка, які мені підкинув друг, і я одне з них продав. Я кажу, оце велике, кінг, дуже велике. Я не знаю, як на наше таке величезне ліжко брати. То там на велику родину, там четверо може на тому кінгу спати, воно як в ширину, як в довжину, напевно, два двадцять на два двадцять. Величезніше. І його купили в мене. Вчора було тьма повідомлень, так, так, ми забираємо, торгуються. І мені подзвонив один. Е, попросив номер, я не дивлюсь ім'я вже по барабану. Коли я купляю, тоді я дивлюсь теж. Ім'я, хто, звідки, як довго на Фейсбуці, щоб не попасти на аферистів. І це я взяв номер і оп, почав по-російськи говорити. Ну, це українець, швидше за все, бо розуміє українську. І забрав це ліжко. Я йому зніс, підготувався, він приїхав, забрав з другом і таке от. Ці гроші пішли... А, витяжка, кондиціонер включився. Е, ці гроші я відправив а, другу і два ліжка лишиться мені. Вертався я назад, думаю, та загляну в пошту. Заглянув в пошту, прийшло два листа, один на старих мешканців, які тут жили. Вони переїхали вище поверхом, я їм заношу. А це мені прийшло з Enmax. Напевно, що я мушу заплатити за електроенергію. Але я вчора заплатив. Вчора нарешті оплатив останній чек. І головне, що там покрокова інструкція, як оплатити один раз, ну, як можна підписку зробити, ну, щоб автоматично знімало. І ось мій чек, я його видруковував. Account number. І я не знав мого account number, бо мені оцей лист не прийшов. Він прийшов, я його просто вчора не відкрив, може він вже вчора був. сто п'ятдесят п'ять доларів до оплати, це вони беруть депозит. Про всяк випадок, якщо там не платиш. І так, оце прийшов чек, точно такий самий, як я собі був в інтернеті знайшов, роздру... ну я його не друкував, на що він мені здався. Е, нічого такого. І оцей account number, там береш оплата, і вони покроково заходите в банк, шукаєте фірму Enmax, наприклад, у мене. І цей. І далі. Далі оплачуєте. І пише, і введіть ваш е, оцей код. Account number. І вони починають нуль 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 і там цифри. І я просто його скопіював. Там дві крапки і цей номер. А нулі не треба вводити. Я пробую, щось не йде. Ну що ж таке? А потім дивлюсь, ага, мені відправили оператори смс-кою інший номер. І я ввожу, він підійшов. Номер той самий, без нулів просто. Забрав це і забрав посилочку. Оцю, що я казав, що її загубили, чотирнадцять позицій. І забрав її нарешті. Скоренько її покажу, тому я сів тут, бо мені ближче до дивана. Прийшов кабель. Знов в мене цих кабелів багато, я подивлюсь, які використовувати. Цей м'якший, мені оцей більше подобається, якщо чесно. Ніж той, що я замовив в Амазоні. Амазоновський я може продам, якщо мені вистачить цих. Я думаю, що цих мені повинно вистачити, в мене вже три таких бухти.
І ось такий от кабель прийшов. Паяльний дріт для паяльника. Е, Solid White Wire. Е, Потрібна штука, воно закінчується. Так само ще купив в, в тюбіку така от, десь тут було намальовано, а от є. Два дротика, якщо спаяв, і це така от е, мастика, е, це просто зверху покриваєш, і воно застигає, робиться як гума. Дуже класний ізолятор, він можна крутити. Це такий в тюбіку. У мене було таке в Україні. <clears throat> Я любив цим користуватися. Прийшли е, формочки для льоду. Вони мені сподобались. Е, так як ми покер граємо, я хочу наробити отакі от скелети. І воно виглядає дуже добротно. Сюди заливаєш воду, є малесенька дірочка, щоб повітря виходило. І закривається чудово. Отут е, ось так. І це ставити іменно в стаканчики хлопцям на стіл. Ну, дівчатам, хто там буде грати. Оці е, лід. Лід з якимось напитком, навіть з чаєм. Прийшов мені ендоскоп. Ендоскоп, який підключається до телефону. У мене на роботі є ендоскоп, але він такий, там телевізор, все треба заряджати. І не збережеш. Там збережеш іменно в апараті фотографію, а тут, а тут ні. О, такий от ендоскоп, Type-C, плюс кнопочка робити фотографії, досить довгий. І такі самі насадки. Є насадка захист камери, спеціальний гачок. Якщо щось знайшов, підчепити і витягнути. Все, все, що треба. Плюс два перехідника з ю ес бі на Type-C і з micro ю ес бі на Type-C. Супер. І я не пам'ятаю, він не дуже дорогий цей ендоскоп, і нехай він в мене буде в інструментах. Бо деколи щось падає і треба дістати, і, та навіть сантехніки. Та як обручку загубили, але так і, на жаль, не знайшли. Прийшла мені викрутка. Так, о, нічого собі. О, дзвонить мені з офісу працівниця. Зараз виб'є. Ну, що вже зробиш? Потім їй передзвоню. Е, викрутка. Зараз почну з викрутки нове відео і потім його скліпаю докупи. Класна коробочка. І ось така от викрутка. Е, коробочка мені не... А от викрутка мені вже подобається. Нічого собі, навіть захист поставили на біту, яка не влазить, напевно, що, в скриньку. Ось така, і вона повинна витягуватись. О, витягується оце подовжувач такий. Класний. І можна довше робити, саме коротше, то ось таке. Вона магнітна. Подобається мені, що вона магнітна. О, вона ще й з тріщоткою.
Клас. І можна заблокувати, само собою. Все. І тут позаду мають бути біти. Є! І позаду біт ціла купа. Я собі залишу самі потрібні, і ця викрутка буде завжди зі мною. Треба взяти собі сумочку. Клас. Оце мені на роботі треба. І така зручна, на велику руку. Гарна викрутка. Мені подобається. Сіра, бо була така ще з поворотним механізмом, це вже фігня. А оце класна викрутка. Ну, і можна робити довшу. Настільки. Супер. Ну, само собою, що плюс можна додавати оці продовжувачі магнітні, в мене є досить хороші, дорогі, але цього вистачає. Викруткою я задоволений, і приїхав мені пилосос. Автомобільний пилосос, якщо пам'ятаємо, то я вже замовляв отакий от пилососик, це дешевший. Цей пилосос для м- шефа. Він просив пилосос дешевий. І от я йому замовив. Цей двадцять доларів коштує. Я дивився, ну він реально тягне, по-моєму, слабше. Зараз я перевірю. Один режим в нього. І він такий з дешевого пластику, такий собі. Цей же ж пилосос теж має цілу купу насадок, але вже такий добротніший, трошки важчий. І в нього дві швидкості. Треба потримати, щоб запустити. Оце це десь така сама, як там. І друге. Ось це вже. Це вже тягне сильніше. Ну, це явно потужніший, але він і коштує сорок з чимось доларів, там до п'ятдесяти доларів. І мені подобається, в нього ще є насадка довга, здувати пилюку, ззаді вставляється, і е, зовсім малесенька. Ця дуже дує. Оця дуже, дуже добре дує. Я пробував на клавіатурі вже. От клавіатура в мене така є одна додаткова жорстка, е- механічна. Оці клавіші щолкають. І я тільки включив звідти, і як почало вилітати сміття. Так що цей пилососик класний. Я сподіваюся, мені ще один приїде. Бо вони мою посилку обновили, я перезамовив, бо не приїхала. І мені здається, що або це нова приїхала, або стара. Ну, мені нема значення, я за другу не, не оплачував. І якщо не приїде, то не приїде. Приїде, то буде, буде два пилососа, і я знаю, кому другий подарувати. Або продати. Я знаю, хто ще хотів пилосос. Отак. І ще маю дві е, посилочки, які я взяв в подарунок. І зараз не буду показувати, бо це подарунок буде пізніше. І не хочу, щоб якщо дивляться моє відео, щоб не спалили. Що це таке? Що це таке? Прикольні штучки, багато. А, ще приїхали мені ось ці перехідники, що я говорив. От вони, вони точно такі самі. Ні, ні, не точно такі самі. Тут червоне, червоне сіре. Червоне сіре, отак воно, та то можна відкрити.
О, з одної сторони червоне, з другої сіре. І от якщо скласти, отак воно буде виглядати. По суті, вони одні і ті самі. Я собі залишу краще. Оці амазоновські, може, навіть більше мені подобаються. Якісь такі добротніші. Я собі залишу, мені треба небагато, а решта я продам. Як завжди, решта все продасться. Сьогодні я вихідний і виставив кілька речей на продаж. Треба, я собі для того взяв вихідний, щоб трошечки порозгрібати цей бардак, попродавати лишні речі і звільнити місце. Звільнити місце дуже багато. Хотів колонки сьогодні прикрутити, але подивлюсь. Може не сьогодні. <laughs> Може не сьогодні знову. Отаке от. Е- так. Все, я думаю, що на сьогодні вистачить. Треба йти збиратись, бо вечором планую. Е- я зі школи навіть сьогодні відпросився, бо планую сьогодні піти в одне кафе, можна сказати так. І думаю, що все буде добре. Все, на сьогодні хватить. Па-па!